Хочу сказати, що ми досягли певних успіхів в лікуванні цих захворювань, і на це показує контингент. На сьогоднішній день в області є майже 27 тисяч живих онкопацієнтів. Коли я прийшов у 2004 році, їх було всього 9 тисяч. Це, уявіть собі, це плюс цілий міжгірський район по-старому. Тобто 15-16 тисяч людей більше. Але залишаються проблеми. Проблема основна і основний шлях до подолання цієї недуги – це є рання діагностика. Тут кожен пацієнт, кожен мешканець має по першу чергу дбати сам про своє здоров'я. Він має прийти, він має пройти профогляд або не профогляд, просто обстеження у лікаря. І хочу наголосити, що основна група пацієнтів, як у чоловіків, так і у жінок, це після 40 років. Там по різним локалізаціям є 60 і так далі, але після 40 років кожен мешканець, мешканка або кожен громадянин, громадянка має бути націлений на пошук у себе онкозахворювання. Я не скажу, що всі захворіють, але всі 100% населення, на жаль, знаходяться у нас в групі ризику. Це треба розуміти, і треба розуміти той момент, що в першій, другій стадії майже всі локалізації мають шанс на повне, тобто пацієнти мають шанс на повне одужання. Це дуже важливо. У нас багато, наприклад, там ротова порожнина, губа, всі випадки занедбані. Це ж не є проблемою для діагностики. Проблема є в тому, що люди не звертаються. Тривалий час не звертаються по допомогу. Система не може забезпечити, що в кожну хату прийде лікар, бо він фізично це не встигне. Тобто людина має мати онконасторогу і має вчасно прийти до лікаря. Далі ми вже, повірте, що всі ці цифри говорять про те, що ми на правильному шляху. У нас сьогодні є Ну, сучасна променева терапія. В закладі, ви знаєте, стоїть два потужних апарати, які фактично забезпечують весь спектр надання променевої терапії. Кого ми не можемо обслужити у нас, ми відправляємо в регіональний онкоцентр у Львів або в Київ. Система за це все платить, і тому, ну, людина в цьому плані забезпечена наданням якісної медичної допомоги.